Декоративний камінь – це завжди незвично і стильно, він дає відчуття досконалості передпокою, а в поєднанні з обробкою або шпалерами виглядає як картинка. Секрет полягає в правильному його застосуванні і оформленні, яке необхідно розрахувати і продумати ще до старту ремонтних робіт. Переваги і недоліки штучного каменю в оформленні передпокою. До використання і обробці коридору штучною кладкою варто підійти обережно і уважно, як у будь-якого оздоблювального матеріалу. У каменю є свої плюси і мінуси, які потрібно враховувати. Плюси – невелика вага матеріалу і зручна форма дозволяють зробити оформлення досить просто. Поєднується з усіма додатковими матеріалами, шпалерами, фарбуванням, побілкою. Різноманітність кольорової палітри, фактури і текстури каменю пропонує варіанти оформлення на будь-який смак. Простота в догляді не вимагає великих зусиль, камінь добре переносить звичайну мильну воду і вологу ганчірку. Не схильний до негативних змін навіть при високій вологості і великій кількості сонячного світла. Практичність і зручність використання. Гладкий і приємний на дотик, матеріал візуально виграшно підкреслить геометрію приміщення. Довгий термін експлуатації – до 15 років, висока якість і відсутність шкідливих речовин, штучний камінь можна використовувати в будь-якому просторі, невисока вартість матеріалу, мінуси влагопроницаємость, необхідно обробити камінь спеціальним розчином, складнощі в укладанні і обробці, вартість може варіюватися залежно від якості матеріалу. Декоративний камінь в інтер'єрі передпокою, оздоблення кутів при невеликих розмірах передпокою. Дизайнери рекомендують використовувати обробку штучним каменем фрагментами. Особливо вдало виглядає обробка видимих кутів передпокою у поєднанні з шпалерами або декоративною побілкою. Матеріал забезпечить контраст і створить неповторний стиль в інтер'єрі, оздоблення стін в залежності від проекту і планування коридору. Професіонали пропонують розглянути варіант оформлення стіни штучним каменем. В такому випадку стіна, прикрашена каменем, є фоном для виділення елемента декору, незвичайної форми дзеркало, обрамленого в красиву раму, приверне масу уваги. Панно або арт-об'єкт прикрасять стіну і створять затишний куточок. Слід не забувати про те, що інші стіни коридору повинні залишатися однотонними і світлими. Оздоблення арок, незалежно від стилю квартири, будь це модерн або прованс, штучний камінь створить сучасну передпокій або постарить її. Міжкімнатні арки в приміщенні виглядають надзвичайно витончено, прикрашені арочні отвори підкреслять геометрію простору і зроблять передпокій схожою на казкову картинку. Різноманіття кольорів дозволяє підібрати тон арки до кольору стін. А можна вибрати матеріал темного відтінку, контраст на тлі світлих шпалер виграшно підкреслить дизайнерську ідею облаштування простору. Підлогове покриття – хороший варіант прикраси передпокою штучний камінь в поєднанні з іншим матеріалом. Таке оформлення робить коридор красивим.
благородним і солідним. Практичність такого покриття грає не останню роль. Перед укладанням необхідно детально намалювати картинку покриття, то як буде створено зображення на підлозі, різноманіття варіантів малюнків і відтінків допоможе підібрати потрібний без праці. На фото нижче представлені варіанти обробки каменем передпокою. Види штучного каменю. Гнучкий камінь. Даний вид є новим на ринку, невисока вартість і простота в укладанні зробили його популярним, підходить і для зовнішнього оформлення, і для внутрішньої обробки квартири і будинку. Технологія винайдена в Німеччині більше 10 років тому. В Україні елемент декору використовують недавно. У матеріалу є ряд вагомих переваг, який забезпечує затребуваність у покупців. Мінімальна товщина 4 можна застосовувати в облицюванні практично будь-яких складних і хитромудрих поверхонь, кутів, нестандартних конструкцій. Гідроізоляція. Матеріал витримує високу вологість повітря і воду. Область застосування досить широка. Відповідність вимогам екології, безпека, вогнетривкість не горить, простота догляду, чистка проводиться простим способом губкою-ганчіркою. Практична форма випуску, листи легко укладати, будова дозволяє створити єдину поверхню без швів, стійкість до температурних стрибків, матеріал застосовують в різних кліматичних умовах. Світлопроникність кам'яного покриття дозволяє зробити унікальні, приховані від очей світильники, відчуття м'якого світла створить затишок. Унікальність зображення пластів в результаті виходить не схожий ні на що малюнок, який складно повторити. Гіпсовий камінь. Декоративний гіпсовий камінь винайшли ще в стародавні часи. У порівнянні з цементним варіантом, вага такого матеріалу значно менше, а практичність використання в обробці приміщень не поступається. Матеріал виготовляють на основі гіпсу і води. Іноді виробники додають домішка піску, розчин пар і різні модифікатори, які покращують якість каменю. Серед достоїнств можна виділити неважкий вага, каменем можна прикрашати тонкі перегородки і стіни, висока міцність і довговічність, легкість обробки матеріалу під час укладання, різна форма плитка, цегла. Вибір для обробки інтер'єру величезний, нешкідливість, матеріал не виділяє небезпечні пари, він здатний дихати, звукоізоляція і теплоізоляція, відмінна сполучуваність з іншими матеріалами і текстурами, простота в догляді і чищенні. До недоліків можна приписати погану вологостійкість. Фахівці не рекомендують декорувати стіни ванни і приміщення з високою вологістю. Цементний камінь. Штучний камінь на основі цементу застосовується і для внутрішнього декору, і для зовнішнього. До складу матеріалу, крім цементу, додають пісок, гідрофобні суміші, фарбувальні пігменти, армуючі добавки. Плюси штучного каменю на цементній основі: міцність матеріалу робить камінь стійким до зносу, висока вологостійкість, пожежобезпечність, стійкість до будь-яких світлових, хімічних впливів робить можливим застосування в будь-яких приміщеннях, можливість відреставрувати і підправити декоровану стіну в разі необхідності, велика різноманітність форм, що імітують природний камінь, надає широкий діапазон вибору малюнка, мінус велика вага, агломератний камінь. Кварцовий агломерат добре зарекомендував себе на ринку. Цей міцний штучний матеріал являє собою з'єднання штучних матеріалів і природних. Відзначимо явні переваги агломерату перед іншими матеріалами. Безпека забезпечує високу популярність, міцність і довговічність. Агломерат утворює тріщини і злами. Невисока вартість, яка дозволить вкластися в бюджет. Висока вологостійкість, матеріал не схильний до скупчення цвілі, стійкість до будь-яких перепадів температури, до хімічних складів. Зовнішня привабливість матеріалу: господарям легко створити неповторну композицію за рахунок відблисків на поверхні. Різні форми і розміри агломерату зручно застосовувати на практиці. Практичність в повсякденному догляді. Не потрібно дорогих засобів. При перевезенні матеріалу необхідний уважний підхід, щоб уникнути тріщин і відколів. У зимову погоду матеріал не порадує теплом. Ці властивості можна віднести до невеликих недоліків. Дикий камінь. Дикий камінь дизайнери вважають практичним матеріалом для декору інтер'єру. Використання матеріалу почалося з незапам'ятних часів, і сьогодні натуральний дикий камінь може прикрасити практично будь-який інтер'єр і створити казкову атмосферу. Значні плюси у використанні: невелика вага матеріалу, це дозволяє легко проводити роботи, безпека матеріалу, не містить шкідливі для здоров'я речовини, міцність і довговічність у використанні, вологостійкість, також стійкість до корозії, різних температурних перепадів, поверхня, яку облицьовують, не потребує спеціальної підготовки, добре поєднується з будь-якими оздоблювальними матеріалами, використання в будь-якому стилі, вартість, мабуть, єдиний істотний недолік у даного матеріалу. Колір, розмір, фактура. Оформлення передпокою декоративними елементами вимагає ретельного планування загального стилю, колірної гами інтер'єру. Світлі тони дозволять збільшити і візуально розширити замкнутий простір коридору, у ньому часто відсутнє природне світло, а значить, необхідно заповнити світлом простір. Розглядаючи різновиди форми, можна виділити бутові, вони нагадують балуни і гальку, колений. Зовні нагадують необроблені шматки. Мозаїчний. Всі елементи точно відібрані відповідно до розмірів і кольором. Цегляний.
Форма виглядає як кладка з цегли, плитковий. Така форма імітує поліровану кладку. У невеликому коридорі фахівці рекомендують вибрати один варіант кам'яного елемента і поєднувати його з побілкою, шпалерами, штукатуркою. Поєднання різних за стилем каменів одночасно призведе до хаосу і звузить простір. Незвичайні варіанти, запропоновані дизайнерами. Сучасні дизайнери рекомендують слідувати своєму чуттю і дотримуватися лише простих порад. Елементи декору можна викладати хаотично, не обов'язково слідувати чітким лініям. Викладати всі стіни – це перебір. Цікавий варіант, коли викладений дверний отвір передпокою, обрамлене каменем дзеркало виглядає стильно і незвично, місце для вішалки або ніша для гардероба, задекоровані кам'яною кладкою, будуть концентрувати увагу і здивують незвичністю. Якщо в інтер'єрі є місце фотографій або картин, прикраса каменем тільки доповнить фон. Імітація натурального каменю міцно увійшла в дизайн сучасних будинків, незвичайність зовнішнього вигляду і гармонійна сполучуваність з іншими оздоблювальними елементами визначають вибір господарів на свою користь. На відеоролику показані основні принципи застосування штучного каменю в дизайні передпокою. На обкладинці – дизайн проект Світлани Юркової.